І ось я в центрі пафоса. Пафос давньогрецький, пафос, патос – це пристрасть, страждання, це напруга, яка шукає виходу, яка захвачує нас повністю в момент відсутності людини іншої, яка може нас зустріти. Тобто вся патологія – це ознака відсутності іншої людини, ознака нашої незустрінутості в цьому місці, що створює страждання. І ось я в центрі пафосу, в центрі пристрасті, в центрі страждання. І що треба, щоб вилікуватись? Треба, щоб з'явився інший або інша. Іди до мене, дитина. Коли повертається світ спиною, і знов поміж нами відстань і стіни, говори зі мною, говори зі мною, хай навіть слова ці нічого не змінять. І коли вже довкола пахне війною, і вже розгоряються перші битви, говори зі мною, говори зі мною, бо словом також можна любити. Я одне лиш знаю і одне засвоїв, і прошу тебе тихо, незграбно, несміло, говори зі мною, говори зі мною, і нехай твоє слово станеться тілом. Це вірш Юрія Іздрика «Молитва». Нам потрібний інший, нам потрібні інші люди, друга людина, яка зустріне нас в наших переживаннях. І це є виліковним.